Наступна техніка – це масаж теплими камінчиками, так звана стоун-терапія. Нанесемо невелику кількість батеру або крему і візьмемо такі спеціальні камінчики, в яких є, бачите, є така ніжка або шапочка, і дуже між пальчиками її легко тримати. Мені сподобалась така форма, і я придбав і користуюся, дуже гарний ефект. Між пальчиками тримати дуже приємно. Раніше камінчики я використовував, які треба було утримувати, щоб вони не втекли. А так, між пальчиками дуже гарно тримаються. Пропрацюємо і поясничку, і, і спину, і бічні поверхні. Міняємо у нашій ємкості на те, щоб вони були більш гарячими та теплими. Отак, задню поверхню ніжок гаряченькими, і також по спині вони гарно синхронно можуть, як тепловий ефект, використовуватися допоміжні, можна кремом також скористуватися, розігріваючим, а можна тільки самими теплими камінчиками. У ємкостях рушнички і гаряченька водичка. Дуже приємно, Катя, наша дівчинка, яка прийшла на сеанс наших процедур, дуже задоволена. Я вам рекомендую спробувати, які відчуття ці камінчики. Це вулканічна порода камінчиків, яка гарно тримає тепло. Добавляємо по необхідності гарячої води, накриваємо рушничком. Так, і також трошки підготуємо до наступної нашої серії, там у нас буде хіджама. Ми зробимо легенький масаж спини. Отак пропрацюємо всю спинку. Моя помічниця камінчиками ще трошки з ніжками працює. А я зроблю спинку легенькою. І далі ми вже будемо працювати. Інша техніка у нас в наступній серії буде хіджама. Так, добре, підготували спинку.
Наші чудові камінчики дуже гарно працюють. Мені сподобались. Треба брати їх парно, щоб одна пара була у гарячій воді, а іншу ви працювали. Потім їх міняєте. У мене їх чотири штуки. Рекомендую брати чотири або шість, щоб завжди були тепленькі. Отак, спинку пропрацював. Оксанка на ніжках. І Катя відчуває неймовірний ефект. Ставте лайк і до зустрічі в новому відео в новій серії.